Привіт, мої маленькі! Сьогодні у нас з вами День пасічника, або ще називають День бджоляра. Знаєте чому? Тому що пасічники розводять ось таких бджілок. І про це ми з вами зараз і дізнаємося. Ну що ж, почали?
Пасічник або бджоляр – незвичайна, але дуже корисна професія. На жаль, останнім часом бджоли виявилися під загрозою вимирання. День пасічника відзначається щорічно 19 серпня на Яблучний Спас. У цей день, за традицією, в церквах освячують яблука та мед. Одній бджолі потрібно облетіти дуже багато кілометрів, щоб зібрати всього 100 грам меду. У меді міститься багато фруктози, яка відмінно лікує від простудних хвороб. Але тепло вбиває корисні властивості меду, тому нагрівати його не варто. Бджола – єдина комаха в світі, яка виробляє їжу для людей без додаткової обробки. Медоносним бджолам потрібно з'їсти багато меду, щоб зробити багато бджолиного воску. А ще медоносні бджоли спілкуються один з одним за допомогою танців. Так вони передають напрям і відстань до квітів. А ви знали, діти, що бджоли самі корисні комахи, і вони запилюють більшу частину плодових і овочевих культур, і зберігають цим різноманіття в природі. Але їх стає все менше і менше. Знаєте чому? Тому що багато хімії лється на нашу землю. Давайте зазирнемо в життя, ну, хоча б однієї бджілки. Послухайте казку. Казка про бджілку Маю, яка проживала зі своєю сім'єю у вулику на одній з гілок розлогого дерева. У ньому було затишно і тепло, і дуже відкривався гарний вигляд з вікон її будиночка. Бджілки в цьому вулику багато працювали, прокидалися рано вранці і відразу ж летіли за запашним квітковим нектаром. Вони сідали на бутони найкрасивіших рослин, щоб отримати корисний мед. Бо мед завжди високо цінувався, допомагав при застуді, давав енергію і використовувався для десертів і ласощів.
Майя з нетерпінням чекала часу, коли отримує можливість долучитися до спільної сімейної справи. Перший день роботи вона не забуде ніколи. Вилетівши з вулика, бджілка побачила безхмарне небо, теплі сонячні заливні луки. А ще там була пишно росла ожина, брусниця, верес, малина. З їх суцвіть можна було отримати відмінний мед. Мала трудівниця радісно літала від квіточки до квіточки, збирала нектар, а потім заповнювала ним воскові соти. А у вільний час любила спостерігати за природою. Відрізнялася бджілка Майя добрим характером, була відкрита світу, і світ відповідав їй тим же. Одного разу, прилетівши на галявину для збору нектару, Майя зустрілася з іншими мешканцями лісу. Ведмедик грав в футбол, радісно ганяв м'яч, інші звірі плели вінки з квітів, а лисички навіть зібралися розводити багаття. Всі безтурботно гралися і веселилися. Підлетівши ближче, бджілка помітила, що квіти поникли, стебла були зламані, бутони обірвані, лук вже не нагадував чарівне місце. Майя засмутилась і вирішила будь-що виправити ситуацію. Вона пояснила тваринам, що до природи потрібно ставитися дбайливо. Та ніхто до її слів не прислухався. Коли про ситуацію дізналася бабуся бджола, то сказала Мері не падати духом. Візьми бочечку меду, почастуй ним тварин з галявини. Повір, тоді все зміниться, сказала бабуся. Мері прилетіла на галявину і запропонувала спробувати мед своїм новим знайомим. Скуштувавши чудовий мед, звірята запитали бджілку, де вона його взяла. І дізналися, що мед збирають з бутонів квіток. Якщо суцвіття зламані, то роботи для бджолиної сім'ї не буде. Визнавши помилку, тварини попросили вибачення і пообіцяли надалі проявляти до навколишнього світу дбайливе ставлення. А давайте тепер зробимо разом з бджілкою Маєю веселу руханку. Повторюйте рухи за нею.
Бджілка трудівниця має гарні крильця, у садку літає, жу-жу-жу співає. Знай всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Знай всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Бджілка трудівниця, зранку їй не спиться, у садку літає, квіточки гойдає. Знай всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Знай всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед.
Вам сподобалася професія пасічника? Це дуже мужня і дуже корисна для людей професія. Я маю надію, що коли ви виростете, ви обов'язково станете гарними пасічниками, будете робити мед і дарувати його людям. Бувайте!